Це містечко щастя. Це улюблена лялька Марти. Сьогодні її вкрали. Дівчинка, яка всім заздрила. Всі спали, коли вона пробралася додому Марти та вкрала ляльку. Марта цього не помітила, та вона сховала її. Та вона сховала її десь. Вона її сховала в домику на дереві, але Марта боялася туди залазити. Вона вже полізла її там ховати. Точніше, вона не заховала не в домику на дереві, а на ньому. Та сама вирішила сказати. Це не вона, а Арчі. Бо вона бо з нею ніхто не дружив. Ранок Марта вже спросила її, де її лялька, бо вона знала, що це вона її вкрала. Але вона відговорювалась і сказала, що то Арчі. Вона спросила у Арчі. Арч, вкрав він її ляльку? Він сказав: "Ні, я б ніколи її не вкрав, бо це я ж тобі її подарував на твій день народження". Вона кивнула, подивилася на кришу, на дах домику на дереві і побачила там свою ляльку, але вона боялася туди залазити. Та поліз туди не вона, а Арч, та дістав її ляльку. Вона вона поклала ляльку назад, та, та, та дівчинка вибачилась перед Мартою. "Вибач, Марто, мені просто дуже подобалась та лялька. Просто красти негарно. І заздрити теж."